Шоста частина. Він зав'язав очі хлопчика зірки шовковим шарфом і провів його через будинок і сад із маками, а потім угору 5 бронзовими східцями. Відчинивши маленькі двері своїм перснем, старий випустив його на вулицю. Хлопчик-зірка вийшов за міську браму і дійшов до лісу, про який говорив йому чаклун. Спочатку ліс видався йому дуже красивим. Здавалося, що там багато пташок, які співають, і квітів із солодким запахом, і він радісно пішов туди. Але ця краса не принесла йому радості, бо де б хлопчик не ступав, гострі колючки та шипи з'являлися з-під землі і кололи його. Зла кропива жалила його, чортополох пронизував його своїми гострими шипами, мов кинджалами. Йому було дуже боляче. Проте ніде він не міг знайти монету з білого золота, про яку говорив чаклун, хоча шукав її зранку до полудня і з полудня до заходу сонця. Коли сонце почало заходити, хлопчик-зірка зібрався йти додому, гірко riдаючи, бо знав, що на нього чекає. Але коли дійшов уже до околиці лісу, то почув із гущавини крик, начебто комусь було боляче. Забувши про власне горе, він побіг назад і побачив маленького зайця, що потрапив до мисливської пастки. Хлопчикові зірці стало шкода зайця, і він звільнив його, сказавши: «Я сам раб, але тебе я можу випустити на волю». Заєць відповів йому: «Ти мене звільнив, а що я дам тобі навзаєм?» Хлопчик-зірка сказав: «Я шукаю монету із білого золота, але ніде не можу її знайти. Якщо я не принесу її моєму хазяїнові, то він поб'є мене». «Ходімо зі мною», – сказав заєць, – «я приведу тебе до неї, бо я знаю, де її заховали і для чого». Отож хлопчик-зірка пішов за зайцем. І яка радість! У дуплі великого дуба лежала монета з білого золота, яку він шукав. Хлопчик зрадів, поклав монету у свій гаманець і сказав зайцеві: «За послугу, яку я тобі зробив, ти відплатив мені сторицею, а за добро заплатив добром».
Зовсім ні, відповів заєць. Я поставився до тебе так, як ти поставився до мене. І він швидко втік. А хлопчик-зірка пішов до міста. Біля міської брами сидів прокажений. Його обличчя покривав каптур із сірого полотна, і лише через прорізи світилися очі, як червоні вуглинки. Коли він побачив, що йде хлопчик-зірка, ударив по дерев'яній мисці і заколотав у дзвоник, гукаючи його: «Дай мені монету, бо я помру з голоду». На жаль, вигукнув хлопчик-зірка, у мене є тільки одна монета в гаманці. Якщо я не принесу її моєму хазяїнові, то він поб'є мене, бо я його раб. Але прокажений благав і вмовляв його, доки хлопчик-зірка не зглянувся над ним і не дав йому монету з білого золота. Коли він прийшов до будинку чаклуна, той відчинив йому, запросив зайти і сказав: «У тебе є монета з білого золота?» І хлопчик-зірка відповів: «У мене її немає». Тоді чаклун побив його і поставив перед ним порожню тарілку і наказав: «Їж!» Поставив порожню чашку: «Пий!» І знову кинув його до темниці. Наступного дня чаклун прийшов до нього і сказав: «Якщо ти сьогодні не принесеш мені монету жовтого золота, я залишу тебе своїм рабом і відшмагаю 300 разів». Хлопчик-зірка знову пішов до лісу і цілий день шукав монету з жовтого золота, але ніде не міг її знайти. На заході сонця сів і почав плакати. У той час, як він плакав, до нього прийшов маленький заєць, якого хлопчик врятував із пастки. Заєць сказав йому: «Чого ти плачеш? Що шукаєш у лісі?» Хлопчик-зірка відповів: «Я шукаю сховану тут монету з жовтого золота. Якщо я її не знайду, мій хазяїн поб'є мене і залишить мене своїм рабом». «Іди за мною», – гукнув заєць і побіг через ліс, аж доки вони не дістались озера. На дні того озера лежала монета з жовтого золота. «Як мені тобі віддячити?» – сказав хлопчик-зірка. «Це вже вдруге ти допоміг мені».